Добрий день. Продовжуємо працювати з анімаціями. І е, на, наступна в темі у нас редактор Krita. Тобто цей редактор все окей, все нормально, працює, але працює він тільки на комп'ютерах. На Windows, на Linux і на macOS. І хто працює з комп'ютером, тут уже даже адекватне відео пояснення є, все можна користуватися, за допомогою нього можна створити цю анімацію. А нам, якщо що, треба створити анімацію от такого типу, там, де буде у нас дев'ять кадрів, і там, де у нас буде танцювати смайлик. А, але хто працює з телефона і з планшета, це собі встановити не можуть, ну, як і більшість програм. Тому що ми робимо? Е, якщо у вас телефон чи планшет, нам знову ж таки на допомогу Canva приходить. В файлі, який, в посиланні, яке у вас буде, ви собі завантажуєте два файли заготовки, собі їх в Canva завантажуємо. Ось, щоб вони у нас отут вперед них появились. І можемо працювати з ними. Тобто, що нам треба зробити? Нам треба спочатку виставити оці всі кадри, і щоб вони зациклились в анімації, як це ми до цього вже робили. Що ми дивимося? Спочатку нам треба зробити так, щоб у нас так от смайлик стояв з руками, потім одну руку підняв, ногу ліву в сторону відвів, потім знову перший кадр, і потім навпаки, вже інша рука піднята, інша нога відвинута. Е, ми так і робимо. Тобто у вас є ось ця інструкція. Ми собі завантажуємо смайлика, серединки його ставимо і завантажуємо руки. Так, щоб і то, і то було. Тобто треба одне перетащити рукою, а на друге клацнути. Вони замінюють по-другому. Що зробити для того, щоб руки у нас були окремими об'єктами? Для цього у нас є тут кнопочка обрізання. Ми собі прибираємо все, що нам не треба. Нам треба з вами ось в перший раз на першому анімації ось ці руки. Потім готово. Потім собі дублюємо цей об'єкт. Чого ми так робимо? Тому що нам нужна окремо одна рука, окремо інша рука. І так само обрізаємо. Тут ми залишаємо одну руку, тут ми залишаємо іншу руку. Отак. Е, готово. Так, тепер у нас є дві руки. Все шикарно. Дві руки є. Е, що нам треба, крім двох рук? Нам ще потрібно е, ноги окремо. Тому ми можемо собі дублювати цього смайлика. І спочатку залишити тільки ноги. Отак. Щоб нам нічого не заважало. Готово. Потім знову дублювати. І на одному залишити одну ногу, Отак. На іншому залишити іншу ногу. Отак. Тобто, як ви бачите, в канві проблем з роботою з декількома об'єктів, об'єктами нема ніяких. А на першому, на головному смайлику робимо його, якби це не страшно звучало, без цих ніг. Все. І тепер у нас є одна нога, є інша нога. І ми знаємо, що до цього кадра нам треба буде повернутися в третьому кадрі. Тому ми можемо в такому стандартному положенні зробити копію, зроб-, вставити цю копію. От у нас буде перший і третій кадр буде повністю готовим. А потім ми дивимося, що у нас другий кадр. З нашої сторони права рука піднята, ліва нога відставлена. Тому ми так собі і робимо. Знову ж таки, вставляємо перший кадр і ага, піднімаємо цю руку і відставляємо цю ногу. Все, бачите, нічого складного немає. Так само робимо копію, так само вставляємо. І тепер навпаки, якщо там ми ліву відставляли, праву піднімали, то тут ми праву відставляємо і ліву піднімаємо. Дивимося далі, що нам треба. Далі нам, нам треба взяти руки, які плескають. І знову ж таки на шостий кадр е, копіювати наш перший або третій. Тобто перший або третій наш ми можемо кадр ще двічі е, зробити копію. Тобто ми його поки що робимо на шостий. Копію вставили. Ось. І переносимо так, щоб він у нас був наступний далі. І тепер ми можемо собі ще раз дублювати цю копію. Для того, щоб зробити кадр з руками плеснутими. А значить, для плеснутих рук нам не потрібні оці. І нам треба знову вставити знайомий нам кадр, з якого вирізати тільки верхні руки. Отак. А, єдине, єдине що, бачите, от мінус канви безкоштовної версії, що ми не можемо фон прибрати тут. Ми зробимо трошки прозорим отакими. І нормально. <clears throat> Ну, що поробиш? Отут якраз, бачите, в, з'являються плюси комп'ютерних редакторів, поки що безкоштовно Canva нам ще не хоче всього давати. Так, копію зробили, ставили, перенесли сюди. Тобто, опять у нас руки пішли по сторонам. Е, тобто, це ми зараз зробили п'ятий кадр, зробили шостий кадр. Причому навпаки.
Нам треба після того, як ми отак потанцювали, потім він хлопнув п'ятим кадром, потім шостий кадр такий самий, як перший, третій. Е, сьомий кадр, руки вниз. Нам потрібні, знову ж таки, бачите, руки находять на об'єкт, знову ж таки, у нас будуть не дуже красиві для тих, хто з телефону працює, ну і у кого немає преміум версії безкоштовної. Після цього нам потрібен кадр з руками вниз. Так само працюємо все ж з тим самим. Ну да. Погано, що ми не можемо йому видалити фон. Так, залишаємо тут тільки нижні руки оці. І робимо трошки прозорішими, щоб, ну, не настільки воно мерзко виглядало. Так, і от сюди. Єсть. І фінальний. Вертаємося до восьмого нашого стандартного, який повторюється постійно. І на дев'ятому піднімаємо руки вгору. Так. Оцей наш стандартний виставляємо копія. Ставити його після руки вниз. І копія. Ставити. Руки піднімаємо вгору і трошки прокручуємо. Отак. Те ж саме робимо тут. І трошки прокручуємо. Все. Тепер для того, щоб, нагадаю, щоб в канві була у нас нормальна анімація, ми робимо по пів секунди всі кадри. На, ну, опять-таки, да. Е, проблема, що навіть в канві з комп'ютера працювати простіше, бо ми можемо зажати Ctrl і повиділяти всі об'єкти, скільки б у нас їх штук не було. З телефона прийдеться кожен окремо це все робити. Ну, що поробиш в таких ми зараз обставинах. І ставимо щось в районі пів секунди. І тепер у нас виходить така анімація. Є свої мінуси, але так як нам треба працювати з телефона, чого б і ні. Тобто, якщо, опять-таки, нагадаю, ви мені його скинете, то ви доступ будь-то з посиланням копіювати посилання. Якщо ви гівку хочете скинути, то йдемо завантажити, вибираємо тут гівку і завантажуємо гівку. Все, гівка вантажиться. Все, до побачення.